Вітаємо всіх шанувальників пляжного футболу на матчі від Сергія Величка. Виходить саме він, Тимошенко. Вмикається, пробиває здалеку Тимошенко. Колос була. І Іван Паламарчук, його фірмовий пас вперед. Просто не дивлячись, Іван віддає на справжній професор удару. Знову Банніков. Грає вперед одразу. На хід Іван Паламарчук ставить корпус. Віддає передачу Іван Паламарчук назад, і це ледь трапився гол. Поруч, поруч. Так, Овсянніков грає в такій цікавій амуніції. Пробиває. Зараз з дальньої дистанції. Три голкіпери сьогодні у червоних. Три в цьому епізоді. Ну, поки що у нас 0-0. Поки що. Петльований класно Ярослав Шуляківський. Ярослав пробиває ударом, переважає. Сергій Клименко. Адаменко. Відмахнув Вандерзал. Козловський вмикається на фланзі. Ярослав Шуляківський пробиває. Іван Паламарчук щось не схоже сам на себе. У нього нещодавно було день народження, але навряд чи він зараз Адаменко. Момент на гол, Паламарчук прострілює. Відбивається, відбивається зараз Катран, Рибу можна грати. Паламарчук під ліву ногу, передача вийшла. Зовсім сам і міг прийняти передачу цю пробити, але вирішив ось так ефектно. Гарбуз грає в центр. Тимошенко. Зараз боротьба, Банніков рятує. Трошки жорстко. 15-й номер. Атака зараз непогано. Шанс. Удар низом. Сергій Клименко зберігає м'яч для своєї команди.
Баніко пробиває удар, влучає в стінку. Льований зараз надійно. Фесюра рукою підіграв собі, але тут можна грати. Гарбуз пробиває здалеку. Банько Ярослав Шуляківський. Ось Паламарчук молодший тільки відновився після травми. Сергій Клименко. Спроба від нього. Чудовий сейв. Бань. Ігрового часу. Ну, за два тайми 0 голів. І Володимир Боженко з'являється у воротах червоної команди. Зараз Ярослав Шуляківський по центру перед голкіпером. Ну, були часи, коли ми пам'ятаємо його зовсім по-іншому. А тут пенальті, тут пенальті. Побачимо Банніко у воротах, не Андрій, а Олександр і Сергій Клименко. З правої ноги зараз точно, точно в ціль. Сергій Клименко відзначається. Ось ситуації, ну, в будь-якому разі треба грати. Боженко. Назад. Іде передачу. Може, єдиний м'яч в його активі сьогодні. Паламарчук. Можна грати. Зараз спроба пробити удар. Передача віддає зараз, можна забивати Адаменко під ліву, під робочою ногою м'яч. Можна грати. Адаменко заробляє. Було переважно, він грав в атаці. Ну, зараз на позиції голкіпера. За в атаці через центр удар і гол. Забиває червоні. 2-0. 2-0. Олександра там трошки не вистачило зросту, аби зараз переправити м'яч у ворота Акуленко. Зараз Данило Акуленко чи Олександр Банніков. Така дуель спочатку Акуленко з правої ноги пробиває в ближній. Можна грати. Технічно зараз можливість. Володимир Боженко рятує. Ще одна нагода, ще один шанс. І тут Олександр Банніков зараз. Пробиває сильно і не влучає. Володимир Боженко підключається до атаки. Сильний удар здалеку і Банніков надійно. Він був і тут загубили його гравці Резалта в цій ситуації. Передача і Адаменко 0. Вихід зараз, шанс для Катрану 2-0. Володимир Боженко легко забирається м'яч. Передача Юрія Акуленко. Юрій Акуленко зараз пробиває і